Красноградська міська рада налаштована на роботу далеко від лише красивих гасел. Так, за програмою благоустрою міста продовжується покращення його громадського простору. Об'єднаними зусиллями Красноградської міської влади, представників бізнесу та громади міста заради створення комфортного середовища для мешканців і гостей Краснограда та підвищення якості життя у ньому, у центральних скверах продовжується встановлення лавок для відпочинку. Належне виконання програми міською радою справляє позитивне враження серед городян, адже вони розуміють, проводити час на вулиці має бути так само комфортно, як і вдома.
Що в місті з'явилися нові лавочки.
Ну, звісно, замітили.
Замітили, сидимо.
Як таку красу можна не помітити?
Здравствуйте, здравствуйте.
Чи задоволені ви з цього приводу?
Ми задоволені, сподіваємося, що вони таки будуть тут стояти на цьому місці, ніде не дінуться.
А лавочки, на вашу думку, зручні?
Нормально?
Ну, начебто, да, краще, ніж оті синенькі, що без бильця.
Нормально, да. Ну, конечно, да.
А вони кращі за ті, що стояли попередні?
Ну, вони зручніші ж набагато. Попередні там не було спинки, не можна було на що обіпертися. Тепер як цивільніші, новіші. Новіше завжди гарніше.
Змінити щось можна лише тоді, коли бажання переростає в дію. Так, з бажанням поліпшити благоустрій міста, міська влада генерує ряд пропозицій, спрямованих на створення сприятливих умов для життєдіяльності громади та успішно втілює їх в життя. Докладніше про даний проект нам розповідає секретар Красноградської міської ради Катерина Єніна.
Триває реалізація проекту по облаштуванню скверів нашого міста. Ми, за рішенням Ради, встановлюємо лави для відпочинку красноградців. Дизайн цих лав розроблено підприємцями нашого міста. До цієї справи долучився підприємець нашого міста Олександр Золотухін, з яким ми тісно співпрацюємо. Хочу сказати, жодної копійки міського бюджету на облаштування лав в скверах нашого міста не потрачено. Це всі кошти, які надходять до міського бюджету від впровадження в дію положення Красноградської міської ради про проведення пересувної торгівлі на території міста, а також роботи видовищних атракціонів, які розміщені в центрі нашого міста, на третьому мікрорайоні. Всі ці кошти, які надходять до міського бюджету, акумулюються, а потім направляються на впровадження цього проєкту. В минулому році нами було виготовлено 16 лав для відпочинку. В цьому році ми плануємо встановити їх у сквері біля будинку техніки. Також уже влаштовано 8 лав, буде додатково влаштовано ще 8 лав. Ну і далі будемо працювати над Закупкою так званих диванів паркових для відпочинку красноградців. І коли будемо проводити реконструкцію скверів міста, то ці лави будуть переставлятися в інші місця, а вже паркові дивани, відповідно до сучасного дизайну, займуть місце цих куточків відпочинку. Хочеться сказати, що лави ми встановлюємо і на тих місцях, де історично ніколи не було встановлено таких місць для відпочинку красноградців, і бачимо, що вони користуються чималим попитом і у мешканців міста різного віку. Тому цю роботу будемо продовжувати. Ми бачимо, що схвально про неї відгукуються красноградці. Ми прекрасно розуміємо, що ми повинні облаштувати не тільки центр міста, цього потребує ще і мікрорайон нашого міста, а також рекреаційні куточки, про які ми говоримо в нашому місті, які необхідно створювати для відпочинку красноградців. Їх дуже багато було в Краснограді, але потім виникла чомусь потреба прибрати ці лави, так як вони заважали мешканцям спальних районів відпочивати в вечірні години. Я думаю, зараз уже наші красноградці долучились до того, що відпочинок повинен бути культурним, і я думаю, що ці традиції повинні відроджуватися в місті Краснограді.
З позитивними враженнями від дії програми робимо висновок. Встановлення лавок забезпечить комфортний відпочинок для мешканців, створить гарний естетичний вигляд центральної території міста та працюватиме на позитивний імідж Краснограда в цілому. Тож просимо городян і надалі вносити до міської ради свої пропозиції щодо місць встановлення лавок. І наостанок, в черговий раз звертаємось до кожного красноградця бути господарем у своєму місті, бережливо ставитись як до елементів його благоустрою, так і до майна громади.